Всім привіт, наші клієнти. Мене звати Олексій Семикрас із компанії LNK. Хочу показати вам класну баню для дому, яка може підійти реально будь-якій сім'ї. На 2-4 людини це найкращий варіант. Баня квадро 4 метра. Ви бачите вже з такими декоративними класними світильниками, які мають нереально крутий вигляд. Котел. Котел іде якісний, він вже протоплений. Потрібно тільки закинути дрова і вже можна відпочивати. Двері нашого виробництва дубові, з фурнітурою, все як найкраще. Криша бітумна черепиця з подложкою, капельником, ну все як повинно бути. Такі металеві стяжки з двох сторін. Це дає міцність додатково бані. Хоча баня достатньо міцна, тому що все зроблено в пази, все профарбовано, все робимо як для себе. В даному випадку вода виведена на бистросієм ззаді, ось таким чином. І електрика під'єднується до розетки. В принципі, все дуже просто. Для встановлення не потрібно ніяких там міцних фундаментів. Її можна встановити, в принципі, на будь-яку поверхню, що дуже-дуже зручно. Ось так вона виглядає. Заходимо, це в нас невеличка кімната відпочинку з місцем для душу та столом і лавками на дві людини. Вся електрика виведена на автомат. Ось таким чином. Полички дуже зручно, активна вентиляція. Все працює, все дуже зручно. Ось таке освітлення. Освітлення має декілька режимів, що є дуже зручним. Поличка для взуття, вішалочка. Тут у нас відро-перекидайка, встроєна система з водопадом. Ось так це виглядає. І сама парна, звичайно. Ось так вона виглядає. Дубові лежаки, підспиннички, котел з камінням по кругу, соляний світильник. Тут у нас є і годинничок, і подача холодної води. Всі лежаки піднімаються. Зараз я вам покажу. У нас дуже важливо йде оцинковане проливне дно. Ось таким чином воно виглядає. Дуже зручно прибирати, що дає дуже велику перевагу, тому що ваша баня така прослужить набагато, набагато довше. Ну а ще, що мені дуже подобається самому, що меблі з дуба, вони мають нереально класний вигляд. Ось такий широкий підвіконник, куди можна щось поставити. Та класно відпочивати з сім'єю вдома, тому дзвоніть, пишіть, і ми зробимо для вас найкращу баню в Україні.